Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – прямокутна система координат. І спочатку пригадаємо все, що ми знаємо про прямокутну систему координат на площині. Коли в нас площина розбивається двома прямими, одна вертикальна пряма, друга горизонтальна пряма. Ми розбиваємо цими прямими площину на чотири частини, і ці прямі називаються осями координат. Горизонтальна вісь Х називається віссю абсцис, горизонтальна вісь Y називається віссю ординат. Точка їх перетину – це початок відліку або точка О з координатами 0, 0. Стрілочками ми вказуємо додатній напрям осей. Тобто додатній напрям осі Y йде вверх, додатній напрям осі X йде в нас від нуля направо. На координатній площині ми обов'язково позначаємо одиничний відрізок. Тобто ми показуємо, що, наприклад, одну клітинку я взяла за одиницю по осі X і одну клітинку я взяла за одиницю по осі Y. Іноді буває, що зручно взяти за одиницю дві клітинки або в пів клітинки. Це в залежності від завдання. Але зазвичай ми беремо одна клітинка по осі X, одна клітинка по осі Y. Але ще раз, це не обов'язково. І наші координатні осі розбили площину на 4 чверті. Це перша координатна чверть, це друга координатна чверть, і це третя координатна чверть, і це четверта координатна чверть. В системі координат ми можемо позначати точки. У кожної точки в системі координат є, ми можемо визначити її положення за допомогою координат. Ось, наприклад, точка А. Визначаємо, чому дорівнює координата х. Ми опускаємо перпендикуляр на вісь х і бачимо, що координата х у точці А дорівнює 2. Ось я записала. У точці А х 2. Х завжди на першому місці. Далі, щоб визначити, чому дорівнює координата y у точці А, ми проводимо перпендикуляр на вісь y і бачимо, що y в нас дорівнює 3. І записали, що координата y дорівнює 3. Координати точки в Україні ми беремо в круглі дужки, не плутати з проміжком, да, це інше. На першому місці x, на другому місці y. Далі, і точка А належить першій координатній чверті.
Наприклад, точка Б. Визначаємо координати, опускаємо перпендикуляр на вісь х, отримуємо, що х у нас мінус 4, і написали х мінус 4. Для того, щоб визначити координату y, опускаємо перпендикуляр на вісь y, да, і отримуємо, що y дорівнює в нас 3. Далі. Точка С. Визначаємо координату х, перпендикулярна вісь х. Бачимо, х у нас мінус 2. Записали х мінус 2. І визначаємо y, опускаємо перпендикуляр на вісь y, теж в нас мінус 2. Далі. Точка P. Ось наша точка. Дивимось, х в неї дорівнює 1, 2, 3. Х3, y, опускаємо перпендикуляр на вісь y і бачимо, що y в нас 0, тому y дорівнює 0. Наступна точка, точка К. Ось вона, ця точка. Визначаємо х, опускаємо перпендикуляр на вісь х. Бачимо, х в нас 0. Да, записали на першому місці 0. А y в нас дорівнює 2. І записали y2. В 10 класі в нас вже з'являється прямокутна система координат в просторі. Ось я побудувала систему координат в просторі. Її можна уявити, що <clears throat> у вас є кут кімнати. Ось подивіться на кут кімнати. Да? Вверх це в нас буде з полу до потолку йти вісь Z. Да? І по полу будуть йти вісі. Вісь X і вісь Y. Зазвичай від'ємну частину не будують. Да? Ось тут вона в мене побудована пунктиром. Да? Куди в нас пішла від'ємна частина осі Z, ось вона пунктиром. Від'ємна частина осі X, ось вона пунктиром, і від'ємна частина осі Y, ось вона. Назви осей X і Y зберігаються, і ми додали вісь Z, це вісь аплікат. І тепер побудуємо сьогодні на уроці тільки ті точки, які належать <clears throat> осям координат і координатним площинам. Ну, давайте перша точка С з координатою мінус 2, 0, 0. І так, х в нас дорівнює мінус 2. Ось наша вісь х. Це додатній напрям, стрілочкою показано. А ось в нас від'ємний напрям.
І дивимось, мінус 2. Раз, 2. Да, це в нас мінус 2. Х равен дорівнює в нас 0, y дорівнює 0, тому ця точка залишається на осі х. Да? По осі y і z нікуди вона не рухається. І ми записали, да, що ця точка належить осі х. Далі наступна точка є з координатами 0, 0, мінус 3. У нас х дорівнює 0, y дорівнює 0, z дорівнює мінус 3. Значить, рухаємось тільки по осі z. У нас мінус 3, тому ми пішли вниз на 3 клітинки. Раз, два, три. Ось у нас мінус 3, і ось наша точка Є. І як ми можемо визначити, якій осі належить наша точка? Ось дивіться, якщо в нас є координата, не нульова координата х мінус 2, то ця точка належить осі х. Якщо в нас є координата z не нульова, тому ця точка буде належати осі z. Зрозуміло, якщо в нас буде x0, z0, а y буде якесь число, то ця точка буде належати осі y. Ну, я вже це не будувала. Далі, ми хочемо зараз побудувати точку B з координатами 2, 0 і 3. І так, х у нас дорівнює 2. Ми по осі y, да, по осі x відраховуємо 2. Раз, 2. Далі, y в нас 0, тому ми по осі y не рухаємось. А ось z в нас дорівнює 3, тобто ми піднімаємось вгору на 3 одиниці. І зрозуміло, що у нас на осі z, да, ось у нас 3, раз, 1, 2, 3, да, і у нас утворився ось такий паралелограм. Да? І ось на перетині сторін цього паралелограму в нас точка Б. Ще раз, ми відрахували 1, 2, бо координат у точки Б у нас х дорівнює 2, z дорівнює 3, тому вверх піднялися на 3. А тепер дивимось, якій площині належить ця точка Б. Да? Вона належить ось цій площині. Що це за площина? Це площина X, O, Z. Да? Ось цій площині вона належить. Наступна точка. Точка К з координатами 0, х0, y мінус 4, z дорівнює 1. І так, По осі х нікуди не рухаємось. Рухаємося, починаємо по осі y мінус 4. У від'ємному напрямі 1, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Поставили. І тепер z1, тобто вгору піднімаємося на одиницю. І отримали точку К. Да, ось у нас y мінус 4, z1, точка К. Тепер, якій площині вона належить, ця точка? Ця точка належить площині Y, O, Z. Записали. І остання точка, точка А з координатами 3, мінус 2, 0. І так, х дорівнює 3. Відраховуємо 1, 2, 3. Далі y у нас мінус 2. Відраховуємо дві одиниці. Раз, два. Да? Ось у нас, якщо ми проведемо паралельно осі, да, ось у нас буде мінус 2. Ось ця наша точка А. Якій площині вона належить? Вона належить площині X, O, Y. Тобто вона X, O, Y, да, вона як на підлозі лежить в нас. А тепер давайте подивимось, як визначити за координатами, якій площині належить точка. Ось дивіться, якщо у вас координати x і z від'ємні від нуля, тобто тут x дорівнює 2, тут z дорівнює 3, тому ця точка належить площині XOZ. Далі, якщо у нас x дорівнює 0, а y і z якісь числа, то <clears throat> ця точка буде належати площині YOZ. Далі, якщо у вас координата x і координата y від'ємні від нуля, то ця точка буде належати площині XOY, да, бо в нас x відмінний від нуля і y відмінний від нуля. Все, на цьому сьогодні закінчуємо. На найкраще.